Yurii Tsorulik. Кольорова шизофренія. Пролог. Вона з шумом смикнулася і розплющила очі. Очі кольору зеленої трави. Усвідомлення накинулося, мов хижий звір. Ув'язнена зрозуміла, що нічого не змінилося. За вікном ішов дощ, барабанячи краплями по даху та підвіконню, і час від часу лунав грім. Кімната нагадувала фільм жахів, завішане клейонкою вікно, крізь дірки в якому пробивалося місячне світло, пошарпані часом стелі та шафа створювали відчуття занедбаності. Штатив від крапельниці на підлозі і розкидане медичне приладдя лише посилювали розуміння того, що вона знаходиться в покинутій лікарні. Але це було далеко не так. Пацієнтка чудово пам'ятала, що міститься у висококласній психіатричній клініці. Але жахи, жахи про це місце стали настільки частими, що тепер уже не можна було сказати, де реальність, а де вигадка. Все змішалося в одну купу спогадів, які щоразу видавали нові деталі, залишаючи незмінним основне місце дії кошмару. І щоразу це усвідомлення проникало в саму її сутність, немов липкі пута жаху, сковуючи свідомість і нагнітаючи неминучість. Гострі кіхті кошмару різали душу, як кіхті стерв'ятника здобич, і вона нічого не могла з цим вдіяти. Поступово кошмар почав набридати, що дозволило звикнути до цього, але останнім часом щось змінилося. Тепер з'явився шепіт, тихий, вкрадливий, як подих смерті, він проникав усередину розуму, вводячи в панічний жах. Ще жодного разу вона не бачила джерело цього шепіту. Щоразу жах закінчувався, коли двері в палату починали відчинятися. Ось і зараз ледь чутний шоркіт долинув до вух дівчини. Зелені очі, наче магнітом, прикували до джерела звуку. Двері стали повільно відчинятися, а шепіт ставав голоснішим і наполегливішим, проникаючи тепер уже не тільки у свідомість, а й у саму кімнату. Різкий удар грому змусив її скрикнути, а двері відчинилися навстіж. Там стояла постать людини в білому халаті. Спалах блискавки висвітлив його блакитні очі, а хижий рот промовив ту саму фразу, яку щоразу повторював шепіт. Настав час процедур.